Так, маршрут на завтра. Перша ходка медицина, клініка раку. Так, ось точка, вона знаходиться. Я по навігатору дивився, він веде правильно. Там тільки заїзд такий єле помітний до світлофору ось тут. Там стоять наші і контейнера, і бігбеги. Ну, все забираємо. Якщо багато чорної пляшки, ну, коротше, там наче не повинно бути багато, але якщо багато, то краще трошки помічнику сказати, щоб повибирати. Так, ну, її тільки забираєш і на висипку. Там я не знаю, скільки, може до 3 тонн буде. Більше нам медицини підгружатись немає по путі, тому перша ходка все забрав, висипав. Друга ходка. Друга ходка, зараз відкрию. Так, перша точка Анджо. Ну, ось проїжджаєш південний міст. І далі. Так, зараз. Ну, по навігатору, по-моєму, воно теж правильно веде. Тут сюди, по-моєму, ось так, да. І по головній дорозі їдеш, їдеш. Краще зразу там набрати його, як тільки на лівий берег переїдеш, попередити, типу, що я вже їду, там, умовно кажучи, буду у вас через півгодини. Забираємо цю точку дуже рідко, там може раз в півроку. Тому краще, ну, я сьогодні попередньо з ним зізванювався, але краще теж завтра набрати. Ось вона. Під'їдеш, коротше, до точки, набереш його, скажеш, я ні разу не був, вийдіть, мене зустріньте. Він зустріне тебе, там повинно бути, по-моєму, чи 4, чи 5 бігбегів. Скло важимо 40 копійок кілограм. Так, друга точка у нас Asakor Resident і Asakor Village. Так, тут їхати краще, по-моєму, тут треба їхати по ось цій дорозі. Коротше, тут треба вибирати максимально таку нормальну завантажену дорогу, бо якщо поїдеш вуличками, можеш не доїхати, бо там стоять і арки, і так далі. По-моєму, ось так оце. Ось це основна, типу, дорога до них. Теж номера є, все є. Asakor Village. Коротше, важимо обов'язково і там, і там. По оплаті, ну, можемо на карту, можемо на місці там розрахуватись, без різниці. Але вагу обов'язково фіксуємо. Asakor Village, перша точка. Там, по-моєму, один бег зараз є. І Asakor Resident, там у них два беги є. 50 копійок кілограм, якщо на місці гроші будеш давати.
Забираєш, виїжджаєш так само. Не треба там шукати коротких шляхів, краще тут виїхати, бо Петя тут колись більше години кружляв. Так само на основну виїжджаєш і їдеш далі на наступну точку. Наступна у нас шинок. Ось вона на виїзді, тут ресторанчик. Там нічого не стукати, нікуди нічого не треба, просто приїхав, забрав. Заїзд ось тут, по-моєму. Там теж так тісненько, але контейнер побачите, наш контейнер там старий стоїть. Забираєш і поїхали далі. А далі попросили переставити Гмирі 8Б, бо там краскою залили. Ну, коротше, під'їдеш або теж будеш їхати зарані, набереш, щоб вони там були в курсі, щоб машин не було. Набереш, вони скажуть, куди переставити контейнер, і переставиш, і поїдеш далі. Там чекати нічого не треба, просто місце вони покажуть, куди його поставити. Ну, ось ти, виходить, як ти сюди заїхав на Гмирі 8Б. І так само ти виїжджаєш на наступну точку. У нас наступна. Так, наступна у нас Урлівська 24. Тобто ти їдеш, їдеш, їдеш сюди на Ахматову, направо. На Ахматову і продовжуєш з того місця, де Юра вже загрузився. Ось ти по Ахматову їдеш, заїжджаєш на Урлівську. 22 він забрав, проїжджаєш, 24 забираєш. І далі, по-моєму, ти тут вже був, якщо я не помиляюсь. І далі їдеш на Ахматова 22. Там три контейнери у нас. По-моєму, чи з Максимом ти там був? Ну, щось мені здається, що ти там був вже. Тут три контейнера. Забираєте. Далі виїжджаєте знову на Ахматову. Розвертаєтесь тут. Далі Ахматова 35-37. Тут вони прям коло дороги, два контейнери з однієї, з іншої сторони. Забираєш їх. Виїжджаєш на Григоренка. Далі що у нас там? Григоренка 28, два контейнери. Перший ось тут забрав. Так само виїхав потім на основну. Другий забрав з іншої сторони будинку. І тут же по двориках дві точки, Княж Затон 2 дробти 30 перший контейнер. І далі в кінці другий контейнер. Все забрав і на висипку.